Біфрен – спокій за ясної голови.
Хвилину далі. Росіяни не перестають тероризувати Донеччину. Напередодні через ворожі обстріли загинуло троє цивільних, восьмеро були, були поранені. Загарбники скерували ракету по економічному коледжу Краматорська, прилетіло по Авдіївці та Торецьку. Росіяни обстрілюють усю лінію фронту. Найгарячіші напрямки – Бахмутський, Авдіївський та Новопавлівський. Від постійних ударів палає Бахмут. Відео чергових прильотів опублікував Генштаб. Поліція не припиняє евакуйовувати місцевих. Напередодні врятували родину з чотирма дітьми. Російський снаряд розірвався за п'ятдесят метрів від їхнього будинку, тож батьки вирішили терміново виїжджати, рятувати дітей.
Когда стреляют, что ты делаешь?
Когда, а когда тихо стреляют, очень помалюсенькому, я не боюсь вообще.
А когда громко стреляют, что ты делаешь?
Бежу, конечно, в погреб. И все бежат потом в погреб.
Рашисти продовжують обстрілювати Сумську область. Постраждали цивільні мешканці Краснопільської громади. Про це повідомив голова Сумської ОВА Дмитро Живицький. Окупанти накрили реактивною артилерією село Славгород, випустивши п'ятнадцять снарядів. Один із них влучив у житловий будинок мирних мешканців, двох пенсіонерів. Вони з пораненнями потрапили до лікарні. Будинок розтрошений повністю і не підлягає відновленню. Ще у чотирьох будинках є пошкодження. Уламки снарядів попробивали стіни, посікли паркани, вибиті вікна. З гранатометів окупанти обстріляли і Зноб-Новгородську громаду. На щастя, без жертв. Росіяни потужно обстріляли Запоріжжя. З тимчасово окупованої території минулої ночі та на світанку випустили по місту та його околицях загалом більше десятка ракет, завдавши руйнувань та скалічивши літню жінку. Люди припускають, що цілились реактивним залізяччям ще з радянських запасів, тож про влучність годі й казати. Наслідки цих підступних обстрілів бачили наші кореспонденти.
Село за кількадесят кілометрів від Запоріжжя. Сюди у вівторок вранці прилетіла ракета та рознесла півхати, скалічивши сімдесятидворічну жінку.
Волна сюда, наверное, пришла.
Будинок пана Романа по сусідству. Вибухова хвиля від російської ракети повибивала шибки та потрощила дах. Чоловік каже, збитки ще не рахував, та певен, сума вийде чимала.
Полностью крышу крыть практически. Все окна, ну, все окна, девять окон.
Та чоловік тішиться, що мама і бабуся, що були в хаті, відбулися самим лише переляком, бо ж усе довкола прошивали гострі ракетні уламки.
Ну, легкая, дюраль, дюраль, наверное.
Роман каже, сусіди знайшли уламок із маркуванням ракети. Вона ще за радянських запасів.
Там табличку нашли пятьдесят пятого года.
Ну, то есть она, ну, какая-то древняя. То есть если было бы что-то, ну, мощное, ну, напевно, тут, може, і пів вулиці рознесло би.
На тутешніх городах трапляються навіть скалки, що здатні, напевне, вбити й слона.
По всьому огороду вони валяються.
Кілька ракетних ударів з понеділка на вівторок росіяни завдали і по самому місту. Цілили по інфраструктурних об'єктах. Люди з навколишніх будинків пережили справжній шок, каже пані Тетяна.
Дуже було страшно. Якщо на то пішло, я такого перший раз бачу.
Гримнуло кілька разів поспіль, каже Максим, близько другої ночі.
І тут ще раз тільки вийшов на балкон, і воно тут от бахнуло, була вспышка.
Ці багатоповерхівці, що неподалік епіцентру, повилітали шибки. Від ранку комунальники узялися все лагодити. Роботи, впевнений майстер Віктор, на кілька днів.
Может, десятка три-четыре, да еще и с двух сторон. По два стекла, поэтому много. Два дня, наверное, точно. Навряд ли мы за сегодня успеем.
У приватному секторі неподалік так само кипить робота. Там вибухова хвиля від російської ракети позносила дахи. Тієї ночі та ранку росіяни випустили по Запоріжжю та околицях більше десятка ракет. І їм, вочевидь, було байдуже, куди саме прилетить те старе радянське залізяччя.
Мы півночі просиділи в ванной, потому что было очень страшно.
Андрій Почтів, Артем Деженков, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Російські війська за минулу добу завдали чотирьох ракетних та дев'ятьох авіаційних ударів по території України. Здійснили понад одинадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по військових та цивільних об'єктах. Про це повідомляють у Генштабі Українських Збройних сил. Противник намагається утримати захоплені території та повністю окупувати нові, зокрема Донецьку область. На окремих напрямках перегруповує підрозділи, вводить резерви та не припиняє ведення повітряної розвідки. Постраждала інфраструктура понад двадцяти чотирьох населених пунктів. Водночас українська армія успішно нищить сили противника. Протягом доби наша авіація розбила одинадцять районів скупчення живої сили і військової техніки противника, одну позицію зенітного ракетного комплексу та один склад боєприпасів. Також вдалося знищити літак Су двадцять п'ять, керовану авіаційну ракету та три російських безпілотники. Президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні подякував українським армійцям та окремим бригадам, які боронять нашу державу на різних напрямках, а також закликав не збавляти темпу під час контрнаступу.
Зараз це дуже важливо. Темп. Темп у стабілізації у звільнених районах, темп у русі наших військ, темп у відновленні нормального життя на звільненій території і темп у підтримці партнерів. Ми говоримо про це чесно. Темп надання допомоги Україні має відповідати темпу нашого руху.
Прорив Київської ГЕС у разі російських обстрілів малоймовірний. Катастрофічних наслідків для міст, зокрема і столиці, не буде. Про це заявили в Укргідроенерго. Опісля ракетного удару по гідротехнічних спорудах Кривого Рогу та підтоплення деяких районів у соцмережах почали з'являтися новини про наслідки аналогічного удару по Київській ГЕС. Начебто миттєве затоплення районів столиці та понад тридцяти міст. В Укргідроенерго закликали українців не поширювати панічну та неперевірену інформацію. Запевнили, хоч станція та гребля побудовані у шістдесятих роках, але мають значний запас міцності. Зруйнувати чи пошкодити масивні споруди навіть ракетою не так просто. Якщо ж металеві затвори греблі і будуть пошкоджені, витік води буде поступовим, а зони підтоплення незначними. Тож панікувати мешканцям не варто. Президент Туреччини Реджеп Ердоган заявив, що Україні та Росії вдалося домовитися про обмін двохсот військовополонених. Про це йдеться в інтерв'ю американському телеканалу пі бі ес. Нині Ердоган у Нью-Йорку на Генасамблеї ООН. Він розповів журналістам про свою нещодавню зустріч з Путіним в Узбекистані. Зазначив, незабаром Київ і Москва планують обмін полоненими і, на думку Ердогана, це буде значний крок вперед. Також турецький лідер запевнив, постійно закликає російського президента повернути Крим Україні. Ердоган упевнений, що усі території, які захопила Росія, повернуться Україні. Встановлення зони безпеки навколо Запорізької АЕС серед пріоритетних питань на Генасамблеї ООН, що триває у Нью-Йорку. Про це заявила міністерка закордонних справ Франції Катрін Колонна. Вважає, усі країни мають докласти зусиль, щоб уникнути ядерної катастрофи. Про це говоритимуть і під час зустрічі президент Франції, директор МАГАТЕ і прем'єр-міністр України. Глава французького ем зе ес зазначила, війна, яку почала Росія проти України, вплине на усіх у світі. Саме Росія намагається спричинити енергетичну і продуктові кризи. І це матиме негативні наслідки для усього людства.
Це агресивна війна, яку почала Росія без жодного виправдання мети.
Une guerre d'agression qui a été choisie par la Russie, sans aucune justification au demeurant, mais aussi qui est menée par elle de façon particulièrement brutale, en ignorant toutes les lois de la guerre et en s'accompagnant d'exactions, de bombardements.
Веде її особливо жорстоко, ігнорує правила ведення і постійно їх порушує, атакує мирні об'єкти, гвалтує, вбиває, влаштовує тортури і примусову депортацію. Усе це воєнні злочини.
У Британії попрощалися з її величністю Єлизаветою Другою. Поминальна служба відбулася напередодні у Вестмінстерському аббатстві за участю кількох тисяч почесних гостей. Серед них і перша леді України Олена Зеленська. За розмахом це одна з наймасштабніших подій в історії королівства. Докладніше у наступному сюжеті.
дев'яносто шість ударів на честь королеви. Дзвін Вестмінстерського абатства лунає щохвилини, аби відзначити кожен видатний рік життя її величності. Британія прощається з Єлизаветою Другою. Державний похорон урочистий із усіма почестями. Востаннє так у королівстві проводжали прем'єр-міністра Вінстона Черчилля у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому. Півтисячі іноземних високопосадовців, дві тисячі запрошених на поминальну службу. Це без перебільшення наймасштабніша подія століття. Поліція, армія, спецслужби працюють пліч-опліч. Порядок у місті забезпечують понад десять тисяч правоохоронців.
So you can imagine the logistical work.
Ви можете уявити масштаби роботи Міністерства закордонних справ, посольств, поліції, Служби безпеки, армії.
Foreign Office, with respective embassies and high commissioners, uh, with uh, police and security services and others, to make sure we can pay respects to Her late Majesty, but do it in a way that's safe.
Вони зробили все, щоб переконатися, що ми можемо віддати шану її величності безпечно. Усі наполегливо працюють, аби державний похорон був спокійним.
We've got to make sure we understand that at the same
До британської столиці прибули члени королівських родин та глави держав з усього світу. Серед почесних гостей перша леді України Олена Зеленська та прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Із міркувань безпеки запрошені лідери на поминальну службу прибувають автобусами. Виняток зробили лише для американського президента. А от керманичі Росії і Білорусі не запрошували, як і інших країн-аутсайдерів, таких як Сирія, М'янма, Афганістан та Венесуела. Єлизавета Друга ще за життя допомогла спланувати майбутню жалобну церемонію і навіть внесла зміни. Сама обрала, які молитви та музика звучатимуть на її відспівуванні.
Here, where Queen Elizabeth was married and crowned.
Тут, де була вінчана і коронована Єлизавета, із вдячністю згадаймо її непохитність і відданість монаршому обов'язку, її вірність народу протягом усього життя.
Із Вестмінстерського абатства жалобний кортеж узяв курс на Віндзорський замок. Саме там, у каплиці святого Георгія, і поховали Єлизавету Другу поруч із чоловіком принцем Філіпом. Уздовж усього шляху вишикувалися тисячі людей, аби провести улюблену королеву в останню путь. Попрощалися з її величністю і улюбленці – коргі. Це стало одним із найзворушливіших моментів церемонії.
Це особливий день. Для мене було честю побачити прощання з королевою, і я цього ніколи не забуду. Я навіть не думала, що відчуватиму такі емоції, але церемонія була надзвичайно зворушливою.
За її життя змінилося п'ятнадцять прем'єр-міністрів, а більша частина британців народилися вже під час її правління. І Британія, і весь світ змінювалися, але Єлизавета сімдесят років залишалася символом і совістю нації.
I think that Queen
Королева унікальна, її легендарна відданість обов'язку та стиль правління Британією та всіма країнами співдружності назавжди залишаються в історії. Вона була бездоганною.
Майбутнє британської монархії тепер у руках Чарльза Третього. Він найстарший спадкоємець в історії, адже посів трон у сімдесят три роки. На відміну від багатьох інших членів монаршої родини, Чарльз не цурається висловлювати свої політичні погляди. Ще у дві тисячі чотирнадцятому він першим із королівської сім'ї відкрито засудив російську агресію, а після повномасштабного вторгнення одним із перших підтримав Україну. Коли саме його величність буде коронований, поки що невідомо, як і те, яке правління чекає на нового монарха. Вероніка Бойко, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Далі в ефірі повтор вечірнього звернення президента.